Принесла вам, дивіться, тут у нас лижні штанці, там спіднички.
Кропивничанка Інна Денисова про акцію дізналась в соцмережі і вирішила долучитись. Каже, одяг для дітей принесла новий.
Шкода, що таких діток багато, але ж чим можемо, тим, тим і допомагаємо. Мені здається, що нові, новим речам діти зрадіють трішки краще, трішки, трішки більше. Я цікавилася, куди поїдуть ці речі, і тому обрала для того, аби обрати потрібного розміру речі, а не просто так.
Збирають речі для вихованців дитячого будинку віком від трьох до вісімнадцяти років, розповіла співорганізаторка акції Анастасія Бурага.
Це і іграшки, канцелярія, взуття, пазли деякі люди також приносять, і засоби гігієни, альбоми для малювання, зошити, будь-які зошити, розвиваючі, саме якими дітки могли б займатися. Одяг може бути як новий, і також це може бути одяг, який вже був у використанні.
Каже, ідея акції – порадувати дітей і залучити людей до благодійності.
На даний час у нас збір іде саме так для дитячого будинку «Перлинка», який знаходиться в селі Войнівка. Задумка взагалі в тому, щоб навчити і наших дітей, і більшу кількість саме людей, вже й дорослих, навчити ділитись добром, так, ділитись частинкою якогось свого тепла, і насправді це не так важко. Якщо люди думають, що благодійність – це тільки там фінансова підтримка, а ми розуміємо, що не у кожної людини є можливість фінансово допомагати, то я думаю, що у кожного вдома знайдуться речі, які можна віддати.
У дитячому будинку живуть півсотні дітей, розповідає ініціаторка акції.
Я написала на електронну пошту засновникам. Вони зі мною зв'язалися, і таким чином розпочалась доброчинна благодійна така акція під назвою «Скарбничка добра». Скинула зразу, скільки діточок там, якого віку і в чому вони найбільш нуждаються.
За два тижні до акції долучились двадцятеро людей. Зібрали п'ятдесят кілограмів речей. Подарунки дітям повезуть цієї суботи. До цього часу речі можна приносити в Гончаренко-центр. Ольга Склярук, Олена Жикалова, Валерій Клюєнко. Новини на Суспільному. Кропивницький.